Доброго всім дня. У нас сонечко сьогодні, трішки підсихає. Випустила ось квочечку їсти пити. Значить, під нею зараз 14 яєць. Значить, 3 яйця я вибракувала від тієї жінки, що привезла, від її курей. Тільки що одне ще забрала. Те, що було під питанням, я його вибракувала. Де вона тут у мене? Ось, бачите, велике таке, але там знак питання намальований, але все-таки воно там щось не то. Ось. Так що квочечка їсть, відпочиває. І в мене тут намальовується ще одна квочка. Ось до. Ось до отак. Їй зараз ходить. Щось вона довго щось думала, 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 думала і надумалася. Надумалася бути квочкою, але поки що не знаю, чим буду її підсипати. Взагалі не уявляю. Яєць поки нема. Всі замовлені. Коротше, не знаю. Може, гусячі попробувати. Зараз ще поки думаю. Нема особливо ж кліток, де тримати. Зараз ще холодно. Ну, таке. Поки що я в роздумах. Диви, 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 диви на цю наглу курку. Бачите, яка? Приглива, пригуча. Диви, лізе, лізе, лізе туди. Так, що ти там достаєш? Не можеш достати? На ось. Така вредна курка. Диви, з ногами. Ні, ну з ногами я не дозволяю. Йди. Диви, нога, <laughs> не можна її звідси забрати. Канагу. Коротше, випустила я качок. Зараз пройдемося до качок, глянете. А вони як влаштували там сварки, бійки. Це капець. Я поки квочку знімала, то вже наслухалася, таке вже там роблять, колотять. Ідіть, ідіть. Воно, диви, <laughs> диви, що роблять. О, взяло, взяло. На, на, на. Ну, вже не б'ються хоч, ще тільки бігають. Так, а цих випустила в болото сюди, бентамочок.
Бо щось перестали вони нестися у мене, вже 3 дні немає яєць. Одне там було. Зараз ще не ходила, не дивилася, зараз підемо разом глянемо. Диви, диви, квочка із А, ні, це не борода. Виясняють, виясняють. Нате, нате. Так, Жозефіна і Бородач, вони вже тут на пару вдвох випрошують на кролятнику. Що там таке? А, квочка, квочка, чули? Ой, комедія. Оно, качки вже там на сонці, на сонці. Вже купаються. Так, Кіндрат, а ти що, достаєш тут щось? Так, поки квочка там їсть, роздам поки що іншим рознесем. Диви, ті в гноярці грибуться. Ай, у нас тут іще болото, болото. Трошки підтягує, ну дуже повільно. Геть, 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 геть повільно. Ну, грибуться. От вредіни. Треба банку цю звідси забрати, то ще розіб'ється. Так. Вон там також вода стоїть. Бачите, ну так, дуже повільно, повільно. Ну, випустила, може, якого хробака ще понаходять собі трохи. Якось так. У цих тут уже значно краще. Це сіно врятувало ситуацію, що я тут настелила. Так, до води ніхто не йде. У вас там воно куча відер я вам лишила. Йдіть. Бандитки. Гуси в садку плавають на вигулі. Індики вже пасли сьогодні. Цим уже багато зелені приносили, вони всю з'їли, вон там ще валяється, трошки видно. Ось. А зараз ми з вами сходимо. Диви, диви, що то качура як бере. О, я качок не випускала, напевне, більше тижня вже. І це вони так вже радіють. Чому не випускала? Тому що дуже ж болото було. Який сенс був їх випускати, якщо що там болото, що тут болото. А це, думаю, трохи потепліло, висохло, то я й випустила. Так. Ану, диви. Ану, йди звідси. Киш. Виходь, давай. Давай, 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 шуруйте. Так, давайте зразу візьмемо ракушечки, занесемо цим всім курам. Качкам дала вже, вони потім вернуться до себе туди, в їхню загорожку, і там вже поїдять. Нате вам ракушечки ще, нате. Ракушка моментально з'їдають, ну що ж вони несуться, в них зараз такий час, що треба побільше ракушечки давати. Так.
Нате вам ще, нате. Наче дурні той картоплі так хочуть. Все. Нате. Хватить там сваритися, хватить вже. Індик он свариться, сміється з вас. Кролик, ти пісяєш там? Що ти там робиш? Це тут у тебе туалет? Так. А, о, сьогодні одненьке є. Якась одненька тільки несеться зараз бандитка. І все. Так, дайте я це сюди покладу. Нате. Отак. Нате. Їдять. Водичка є, одне яєчко є. То було по 5 яєчок, по 6, а це одне, а вчора взагалі не було. Дивіться, вже відра вони окупували і вже купаються. Кокаїни що роблять? О, в них закрилася ця. Треба туди якось лізти. Диви, немає яєць. Кокаїни, я не зрозуміла, а де яйця? А, де яйця діли? Треба їм відкрити ту люк той, з того боку вже зовсім упав. Давайте це занесемо австралорпам. Де що роблю, диви. Нате, нате вам, нате, вже висохло, вже можна тут сипати. Там є щось. Ага, о, 4 яйка є австралорпика. Цей раз вже чистенькі, вже підсихало, та й вже якось воно на щось схоже. Дивіться, які чистюсінькі яйця. Так, зараз я залишу тут їх поки. О, все. Ох. Диви, диви, як купаються. Нате вам. Та, їм та картопля до лампочки тим качкам, якщо в них там відро води стоїть. А ви що тут бушували? А, бушували, да? Ні-ні-ні-ні, сьогодні не ви. Не ви, не ви. Тихо. Тихо, тихо. Нате. Їжте. Австралопітеки. Дивіться, спинки у курочок геть брудні. Півники їх тут поприходують. О, диви, біжить. О, побачила бараболю, он біжить. Земля дрижить, воно біжить.
Все. Воно там бігають, бачите де? Вон біжить, біжить, воно один. А там, диви, диви, летить. Ой, вони такі смішні. Ці кури. Та вони всі смішні, якщо за ними спостерігати. Такі у кожного своя якась тема є. Кожен висить на своєму. Диви, цей взагалі ліг качур. Ой, який ти. Ті качки хоч білі в тебе, а сам брудний, як чортяка. Так, а тут квочка десь. А, квочка там ще. Диви, ці стоять і чекають. А що ви чекаєте, я оце не знаю. Завтрашнього дня чи вчорашнього, диви, борода, бородатий півень і ця Жозефіна. І чекають. Сюди вони не хочуть спускатися. Вони хочуть там. О, дивіться, як качки б'ються. Дивіться, дивіться. Диви, диви, що роблять. Ого-го! Нічого собі! Заміс який. Дивіться, дивіться. О! Коричнева перемагає. <laughs> Індички, диви, індичка, індичка заспокоює. Ну, вони ж у мене качки ці сидять по сім'ях. В одного селезня свої качечки біленькі, і він біленький, а в іншого селезня всі рябенькі качечки, а він біленький. Ось, і вони сидять в різних вольєрах, але через сітку. Ну, вони ж бачать один одного. Диви, у відро залізла. <laughs> Ось. Через сітку так вони не б'ються, а як тільки випускаєш їх у спільний двір, починають ці відносини виясняти. Ну так за ними смішно спостерігати, це просто якийсь капець. Диви, залізла у відро. Диви, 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 диви на неї. <laughs> Тож там балія є, боже, купалися. Вже що хотіли, то робили. <laughs> І все одно треба у відро. Диви, диви. Там же ж у них у кожного стоїть балія. Дивіться, вони ж чисті. Якби вони не було води, вони б були брудні. Воно, вони в ту свою воду виталяпали. Воно, бачите, качур, тільки як цей брудний, як чорт. І в цих є своя балія. Вони собі цілий день купаються, але ж треба ще. Треба ж тут ще відро покапарить, там відро. Ну це ж головне, що вони хочуть робити. Так, тут півень щось кличе своїх дівчат. Ну, все, кури тепер воду не поп'ють. Бо тут диви, та зараз залізе у відро. Диви. <laughs> Це ужас. Диви. <laughs> Ой, це не качки, це чудо в пір'ях. А ну, давайте глянемо, підемо яйця качачі. Глянемо, що в нас є, нема яйця.
Курка свариться. Ой, диви, ця знайшла воду. Це не для тебе, тут вода. А ну йдіть звідси. А ну йдіть, там є для вас вода. Киш! До води туди йдіть. Вон там два відра для вас води. Йдіть звідси. Киш, вон там вода. О. Все, сварки, пішли сварки в ход. Ти хочеш сюди, качка? Ти хочеш до свого вже качура? Ти яйця? А, ти хвилюєшся за яйця. Ну то йди, пошли. Іди. Іди, іди до своїх яєць. Може, вже скоро сідати захоче, то хвилюється за яйця. Воно йде, йде, бачите, не хоче, не хоче. Не хоче там. Іди до свого кавалера, туди йди. Так, курка воно ще їсть щось. Давайте я туди її запущу. О, вже покакало. Це головне, що курка має зробити, це покакати і попити. Їсти то таке. Має, звісно, кожен день, але якщо там півдня не поїсть, то нічого страшного. Головне, щоб покакала. Йди до свого кавалера. Йди, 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 в неї там гніздо є в сараї. Бачите, вона не захотіла сьогодні на гульки. Все, курка поїла, він вже шукає місце, куди їй піти вже насижувати. Ось так. Не туди ти полізла, бандитка. Там качечі он до яйця є, бачиш, то не твої. Йди. Йди, йди сюди. Йди. Та тихо. Ша. Все, лізь. Бережно, бережно сідай. Бачите, яка цікава помість це від кохінхіна вийшла. Ну, я так і знала, я коли в минулому році отримала курчаток від своїх мішаних курей, які змішалися з кохінхіном, то так навіть казала в своїх відео, що це на наступний рік ті курочки, які виростуть, то по-любому буде гарний інстинкт насиджування. Ну і так сталося. Тому кому беріть на замітку. О, диви! Диви! Така була біла качка гарна, чиста. Фу! Коротше, бігла вона щось до себе. До яєць не добігла. Її спіймав качур і вже робить своє діло. Так. Беріть на замітку, кому потрібні квочки. Хто хоче, щоб у нього сідали квочки, То змішуйте їх, наприклад, якщо у вас мішані кури є домашні, то влийте кров кохінхіна, там, чи брами, чи австралорпа, чи орпінгтона, щоб вмішався ген, щоб передавалася оця звичка насиджувати, інстинкт цього насиджування. І тоді будуть сідати квочки. Ось. Тому що так, щоб квочку усадити на яйця неможливо, ніякий корм не допоможе, ніякі домішки не допоможуть. Якщо у курки немає інстинкту насиджування в крові, то це все марно. Має бути просто цей інстинкт. Так що так. А тут якраз і качур справився. Он. Все, зробив діло своє. Все, качка, щось ти прийшла так, чи це ти спеціально йшла, щоб тебе качур тут покрив, чи ні? Не знаю, але молодець. Там ось є нові яйця. Там також у гнізді є. І отут якась почала нестися. Ось вже не чіпаю, нехай. Хочу вже, бачите, по різних... Уже тут 4 качечки живе, і у трьох різних місцях вже почали нестися. Оце я цього добиваюся, щоб потім і сіли в різних, щоб не в одне кубло. А тут є пару яйок, тут уже є он пару яйок. Ой, тут он. А, ні, це тут ще тільки моститься. Оно, бачите? Є вже. Вчора звідси трохи забрала, бо мені треба було відправити. Я хочу сюди зараз ще щось настелити таке, щоб вони не на голому гнізді неслися. Все одно зараз прийдуть, лапами розриють і все одно зроблять собі аж до дна голе гніздо. Все, заховаю тако їх, щоб наче типа ніхто не бачив, що наче я сюди не лізла до них. Так що якось так. Все, друзі, буду йти далі. Мені треба зараз зробити пару посилок із гусячими яйцями. І щось я ще не зробила. Не пам'ятаю, що я ще хотіла зробити. Не знаю. А, подумати, що ж я буду підсипати під квочку. Ай, що його підсипати під ту квочку? Ну, вона сіла. Мама каже, може, підсип гусячих. А скільки ж у мене тих гусячих під ту курку влізе? 5 штук? І що тоді, куди дівати гусеняток? Якщо вони виведуться, і що тоді далі? Не знаю.
Варто зараз чи не варто, бо я хотіла ближче до літа, коли вже посідають гуски, якщо посідають гуски, а ні, то під індичку гусячі яйця попідставляти, щоб індички вивели, і щоб уже був такий гарненький табунець. Мені подобається, якщо все добре, то щоб з'єднати, наприклад, два виводки там одночасно, каченят, щоб, наприклад, качка не водила там 10-15, а щоб їй було два виводка, щоб вже зараз, от 30 штук, наприклад, виростили одним виводком. І все, так само, наприклад, курчаток. Квочка там водить 30, 40, 50 штук, пару виводків. Одночасно посідали, я все попідсипала, тоді всі під одну квочку з'єднала і не треба шукати тих 20 вольєрів, щоб для кожної насідки з її дітьми було окремо, розумієте? А тут така в нас ситуація, що тут ось і холодно, невідомо, куди їх, ну, де їх тримати. Вон кури лізуть, дивіться. Бачите? Це у вас що там все? Одна спочатку, потім інша, да? Лізьте, їсти, мої зайки. Ось, і я не знаю, що його робити. Наче і хотілося б уже, наче й гусенят, а з другої сторони, ще місяць впереді, там чи буде вже тепло, Бог його знає, я не знаю. Зараз ще подумаю. Може, знаєте, як зробити? Ота ж квочка більша, ота, що не сидить зараз на яйцях. Під неї лишилося 14 яєць. Було 19, 5 штук, я 2 із свого господарства вибракувала і 3 із цього чужого господарства. Значить, а ця курочка маленька, оця геть маленька, що сідає, вона покриє нормально цих 14 яєць. Може замінити, під цю квочку влізло б гусячих, напевне, штук 7, під оцю, що тут у серванті. Ось, бо гусячі яйця, вони крупні. Ось. Вона б більше могла покрити. А ця, ну, скільки їй там влізе, стільки й влізе. Тих 14 курячих, я думаю, що вона б нормально накрила б собою. Ось. Тому я не знаю, як краще поступити, чи якісь інші яйця підсипати. У мене зараз всі яйця розійшлися. Є трохи яєць кохінхіна, але мені треба їх сьогодні відправити. Є трохи яєць австралорпа. О, до речі, треба забрати ці яйця австралорпа. Оце в мене завжди оце така дилема. Ну, з чим підсипати квочок, коли яйця, наприклад, замовлені. Так що якось так, друзі. Ну, зараз щось придумаю. Поки повипускала, хай вони тут відпочивають, гуляють, а я зараз щось буду видумляти. Кролики сплять, відпочивають. Малі. Все, друзі, пішла я. Всім пока-пока.